Один із основних видів спорту адаптивних – це є настільний теніс. Він існує вже на протязі року. На тренуванні в нас займається 4 особи, особи, які втратили кінцівки. Вони вже показали себе на іграх нескорених в місті Києві. Олексій зайняв третє місто, Павло зайняв четверте місто. Перспектива розвитку в них є. У нас є дуже тренер сильний Ігор Іванович Дудка, який працює з ними постійно. Так що ми розвиваємося, ми працюємо і в подальшому думаємо, що хлопці займуть достойне місто на подальших іграх нескорених. Плануємо, що в 2025 році поїдуть і за кордон. Це все є в планах. Це дуже важливо, вони чують себе, що вони потрібні, вони в соціумі, вони розвиваються, вони закаляються і саме головне, що вони займаються спортом.